Як ви сприймаєте цю законотворчу ініціативу? Наскільки це дійсно, як говорить пан Кориневич, сильний крок на шляху до деокупації Криму?
Ну так, це закон, який назрівав давно і, в принципі, об'єктивно його треба було приймати набагато раніше. Так, він має, і знову ж таки реакція російської сторони, вона має декілька аспектів. Ну, по-перше, росіяни критикують практично все, що робить російська влада, українська влада, вибачаюсь.
Українська.
От, тому критика це якби нормально з, з їхнього боку, не треба її близько сприймати, але треба оцінювати, про що вони говорять. По-друге, це такі ідеологічні моменти, як починаючи з того, що росіяни, вони, в принципі, звикли відчувати себе господарями в Україні, панівною нацією, тобто колонізатором, можна навіть так сказати, і цей статус їхній знижується з дев'яносто першого року, вони дуже це болісно сприймають, це знову ж таки не в'яжеться. Тобто, про що я кажу? Про те, що була критика, що росіян не включили в корінні народи. Наскільки я розумію, українців теж не включили в корінні народи, ну це якби націотворчий, націотворчий народ, українці.
Один-один.
Е, і для росіян це дуже болісно, тому що е, якби ідеологічно підкреслюється відсутність їхніх прав на цю землю, на цю історію, на якій вони будують і свою історію і так далі.
Про що вони постійно говорять, говорячи і про Київську Русь.
Це, да, це широ, широкий спектр питань. Якщо брати стосовно Криму і вже повертаючись до аспектів міжнародного права, то даний, даний закон, він, е, знову ж таки, якщо розглядати з точки зору міжнародного права, він корелюється е, з такою дефініцією, як право нації на самовизначення. І відповідно до міжнародного права, е, фактично в Україні право на самовизначення мають бездержавні корінні народи. Тобто це саме ті народи, які і визначені е, в цьому законопроекті поки що. Бо це поки що законопроект. Таким чином, делегімітизується намагання Російської Федерації підвести якусь легітимну базу під, під, під анексію, яка заключалась в проведенні псевдореферендуму під, знову ж таки, дулами російських автоматів, прийняття відповідних рішень Верховною Радою Автономної Республіки Крим і, і, і так далі.
Під анексію. І той референдум псевдо, який був.
Тобто це для правників було зрозуміло і, і раніше, тобто, що ця легітимація через референдум, вона слабка і Вона може використовуватись в пропаганді.
І тільки для внутрішньої аудиторії, по суті.
Ну, чому? Вони дуже активні, вони, наприклад, для третіх країн, які мають право, наприклад, на рівні Організації Об'єднаних Націй, але слабо орієнтуються в тому, що взагалі відбувається в Європі, особливо в, в, в Україні, ну, да, країни Африки, Південної Америки, які традиційно є такими супутниками Російської Федерації на рівні Організації Об'єднаних Націй.
На кшталт Венесуели чи невизнаних Абхазії, Осетії.
Тобто для них це може і навіть створювати таку хибну, якби псевдооб'єктивну картину того, що відбувається. Даним законом якби посилюється позиція про те, що фактично тільки ті корінні народи Криму, які визнані цим законом, мають де-юре право на самовизначення, тобто тільки вони мають де-юре право проводити будь-які плебісцити і визначати теоретично якби своє адміністративно, національне або навіть державне влаштування.
Якось, Ігор, це ухвалення цього документа чи зможе підсилити наші позиції на міжнародній арені, в міжнародних процесах, які тривають навколо подій в Криму?
Ну, певним чином я вважаю, що так, тому що один, е, одна з претензій, яка закидається періодично нашими, знову ж таки, партнерами е, на міжнародному рівні, що часто ви не робите тих, тих кроків, які б мали вже давно зробити. І прийняття цього закону – це є один з таких кроків.
Для кримських татар, які залишились там в Криму, чи матиме цей документ якесь значення, якийсь вплив, чи по, по суті на російське юридичне поле він не розповсюджується, і, і закони Р Ф за Конституцією в них, не, навіть якщо конфліктують з міжнародним законодавством і з сусідніми країнами, вважаються
Ні, ну, тим більше, що Росія недавно схвалила положення про те, що національне законодавство має в Російській Федерації має примат над міжнародним правом.
вище, ніж міжнародне.
Тобто, ну, тільки, тільки якесь, якусь моральну сатисфакцію і якби впевненість в тому, що в, у разі повернення України контролю над цими територіями у кримських татар і інших корінних народ, народів Криму буде більше, е, більше інструментів для реалізації своїх національних прав.